Сили оборони продовжують як і наступальні, так і оборонні дії по всій лінії фронту. Бахмут залишається одною із найгарячіших точок. Яка ситуація в околицях міста? Розпитаємо в командира батальйону «Свобода» Петра Кузика. Він з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Петре! Яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку?
Героям слава! Ну, ситуація непроста. Е, є ділянки, де сили оборони йдуть вперед, відтискаючи ворога. Є ділянки, де навпаки сконцентровано досить серйозні потуги ворога і доводиться утримувати, відбивати атаки. Е, ну, різний рельєф, різні позиції, різні підрозділи. Е, тому то, то загалом дуже непросто, але дещо вдається, на деяких ділянках ворог витісняється, а на деяких ділянках доводиться від оборони працювати, знищувати його е, і окупантів, і матеріально-технічні ресурси. Тому ситуація загалом дуже динамічна.
Як ви бачите, яку тактику, стратегію російські окупанти використовують під час е, цих боїв, обороняючи свої позиції?
У них е, тактика різниця єдиної немає. Вона різниця від підрозділів, від задач, методів, від кількості обладнання. От є, наприклад, ділянка фронту, де е, ворог е, зайняв панівні висоти, е, накопичив дуже, дуже велику кількість танків і намагається танками вирішувати свої проблеми. Е, там, буквально перед цим е, відбивали серйозні танкові штурми, було спалено п'ять танків, було три хвилі, цілу добу йшли бої. Е, велика кількість знищена, і м, пройшло там декілька днів, знову пішла танкова атака. Е, на цей раз уже ну, скромніше, менша кількість танків, спалили два танки, один Б М П, е, один, на жаль, танк втік, але цього, цього разу було більше піхоти. Вони, бачите, зробили висновки з тактики, що е, танки ми випалюємо, тобто наші П Т Р К професійно працюють, і вони зменшили кількість танків, але збільшили кількість піхоти. От нам ще, ну це не новина, це така тенденція. Вагнер, який всю зиму намагався штурмувати позиції наші, досить серйозно прорядили. І зараз, в принципі, та сама структура, просто різний бенефіціар, така контора «Шторм Z».
Шторм зеки, як це скажуть. Це теж набрані зеки, тільки вже від Міністерства оборони і контракт не з частної лавочки там, цього Пригожина, а з Міністерства оборони. Але, в принципі, воюють зеками, воюють різним непотребом і підкріплені кадровими частинами. Тобто там, де треба вирішити питання, ну, лобового штурму, вони, вони посилають зеків. Ця тактика не змінилася з часів ще з зими, коли ми працювали в Бахмуті, коли Вагнера так само робили. Про що йде мова? Про те, що вони посилають зеків, а серйозні аналітики відмічають, де стоять наші кулемети, де стоять вогневі позиції. І байдуже на цих, ну, нехай їх називаємо нещасних, але вони просто там дурні. І е, вони їх посилають на вірну смерть, але тим часом виконують свої задачі. Після цього йде масовий артобстріл виявлених наших позицій, а потім вже виїжджають танки там з більш-менш підготовленими штурмовиками. Е, тому велика кількість протистоянь, штурмів з нашого боку, постійно маневри. Боротьба йде за кожну посадку, за кожну висоту, за кожен метр буквально. Тому е, динаміка дуже велика, дуже великі витрати з обох е, боків боєкомплекту. Е, у нас, як завжди, великий дефіцит боєкомплекту, у них з цим ситуація на, в рази краще, чи в десятки разів краще. Не знаю.
Ну, ми можемо навіть з публічних джерел ми робимо висновки, що наші сили оборони е, воюють просто в, ну, в над, над можливостях, тому що нам, на жаль, нам доводиться воювати без авіації і без артилерійської переваги проти ворога. Я вірно трактую?
Це ви абсолютно вірно кажете і дуже в м'якій формі. Е, доводиться воювати не просто без артилерійської переваги, при, я би сказав так, при тотальній перевазі артилерії з боку ворога. Наші системи, якщо є в розпорядженні західні системи, вони набагато точніші. Наша артилерія, оператори мається на увазі, краще знають свою справу. Це я не повірю, вони реально точніше, професійніше. Просто якщо вони можуть собі на годину по нашим позиціям випустити там двісті, триста, п'ятсот снарядів, то ми на добу можемо випустити там двадцять-тридцять собі дозволити. От такі масштаби <clears throat> протистояння. І да, оскільки проблеми з бронетехнікою, проблеми з логістикою, проблеми з боєкомплектом, то доводиться виїжджати на героїзмі піхоти, на героїзмі хлопців, які Вручну інколи палять танки піхотними засобами, які там придумують ловушки, вилазять, ризикують життям, мінують шляхи танкові. Це якщо говорити про танкове протистояння. Проти арти піхотинця рятує тільки лопата, на жаль, тому що там робота на заборону нашої арти знову ж впирається в обмежену кількість боєкомплекту. Я б, чесно, я би хотів і хочу похвалити наших артилеристів, вони, ну, круті. Просто вони дуже обмежені, неймовірно. Можливо, це пов'язано з тим, що акумулюється боєзапас на якісь контрштурми, серйозні там прориви і так далі. Я не знаю, бо е, таке вже було що десь рік назад, коли ми працювали, обороняючи Рубіжний Сєвєродонецьк, е, там так само був дефіцит Б К, а потім був серйозний прорив по Харківській області. І потім стало зрозуміло, що наша задача була перемелювати ворога, а тим часом Україна накоплювала боєкомплект і ударні потенціали і звільнили цілу область. Якщо це так, ми згодні е, тримати і далі позиції, там, працювати в такому режимі. Але, ну, хотілося б якогось паритету. Ну, це таке, я не, не, не жаліюсь, я просто кажу, що ситуація,
Констатуємо факт, на жаль, такий.
ситуація бажає бути набагато кращою з, з усім, з усім. І з бронетехнікою, з боєкомплектом, і з навіть противотанковими засобами, навіть такі от піхотні протитанкові засоби. Ну, бракує всього-всього. Війна дуже масштабна, динаміка її дуже велика, витрати також немаленькі боєкомплект. Хоча ми не тратимо його впусту, ми там не робимо якогось там загороджувального вогню, чи турбуючого вогню, чи попереджувального вогню. Ми намагаємося бити конкретно по цілям, але все одно цілей стільки, що його не вистачає.
Пане Петре, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, то з відкритих джерел, аналітики і різних розвідок нам дають інформацію, що окупанти, на жаль, засіли добре, окупали, окопалися в кілька ліній, і все в них там дуже добре з обороною. А якщо говорити про Бахмутський напрямок, вони теж встигли вибудувати, на жаль, хорошу оборону?
Ну, на жаль, на певних ділянках так. Е, е, проблем з вкапуванням і засобами захисту у них немає. З інженерної там системи все вчасно підвозять. Е, тут Це, я би сказав, дивіться, це нормально, це очікувано було. Було б навіть дивно, якщо б е, йшов наш наступ, як по Харківській області, да, от, це, ну, там, Бог втрутився за Україну, да, чи, е, скажімо так, роздолбайство російської армії перевершило всі наші найсміливіші очікування. Е, так буде правильніше. А вони роблять висновки, вони роблять роботу над помилками. І стільки в пресі, стільки заяв від уряду, стільки заяв від наших політиків, стільки тема контрнаступу розвивалася від соцмереж до телебачення, що було б дивно, якби ворог не готувався до цього контрнаступу. І е, іде війна, ну, ставки досить високі, тому ворог ешелоновано побудував, багато ешелоновану оборону, гарно укріплену оборону, і е, коли відбуваються штурми, прориви, захоплення ворожих позицій, воно і йде важко, тому що це е, робота наступального характеру. Це, на жаль, втрати, це, на жаль, е, витрата набагато більше П К. Е, від оборони не просто воювати, але все ж таки легше. Ви готуєтесь, ви знаєте свої сектора роботи, ви більш-менш захищені, якщо ви придумали собі укриття і так далі. І там є підтримка задніх, ну, там ешелонів, які прикривають, там, якісь там міномети і так далі. Е, то коли йдуть наступальні дії, це ж треба вийти штурмовикам з свого укриття і наступати на укриття ворога, який укритий, захищений і так далі. І <clears throat> я повторюсь, це в принципі нормально, що е, наші наступальні дії, навіть якщо вони е, носять, е, скажімо, такий непрямий характер, відволікаючі маневри на тому чи іншому напрямку, або головний, е, він не міг бути такий феєричний, як там повторити там прорив Харківської області чи там рейд на, ну, на Херсон. Е, це нормально, що ворог укріплений, його треба випалювати, борючись за кожен метр. Ми, в принципі, коли починали, батальйон «Свобода» починав перше бойове розпорядження по звільненню Ірпіня, ну там по області рейдами працювали, але там серйозна заруба в Ірпіні була. Ми тут так і витискували, буквально з кожної хати викурювали, вибивали, отак от від хати до хати, від вулиці до вулиці і викинули їх з міста.
А як...
Е, так само,
Я просто... Та-та, кажіть, вибачайте.
так само і тут, бо навіть якщо там вдається заскочити в їхні окопи, то це ще не означає, що там вже взяти. Вони, вони е, насичені бункерами, вони насичені ці лінії траншей різними системними ходами підтримки. І у них підготовлені, окрім лінії оборони, резерви. Тобто це завжди непросто і це, скажімо так, на жаль, нормально для, <coughs> для протистояння, для штурмових дій. Інколи вдається дуже швидко, слава Богу, але, як правило, це ніколи не буває там парадним маршем. Це завжди дуже кропітка, важка і довготривала робота.
Я чисто теоретично це у вас запитую, тому що ніхто не знає про плани Генштабу, але можливо ця історія така розпіарена медійно і від перших осіб держави про великий контрнаступ, і від експертів, від міжнародних розвідок. Це все-таки блеф, і шматочками ми, як ви казали, порівнюючи це з Ірпенем, будемо виганяти ворога, а потім одного разу він просто забере свої манелі і поїде на свою Росію.
Те, що Україна переможе, це вже очевидний факт. Просто це, я вибачаюсь за грубе слово, божевільний мудак в Росії, їхній лідер не може цього сприйняти, змиритися з цим. Але доведеться. Те, що Україна переможе, це вже очевидний факт. Але те, що ця перемога буде дуже великою ціною і дуже непросто нам вдасться, це теж очевидний факт. На жаль. Про плани Генштаба, ну це смішно, коли я, командир піхотно-штурмового батальйону, буду розповідати про плани Генерального штабу чи там перемовини президента. У мене, по-перше, немає цієї інформації. По-друге, немає бажання володіти цією інформацією. А по-третє, зараз мій всесвіт звузився до рамок двох батальйонів – «Свобода» і «Сила свободи». Все, що в житті мене цікавить, це виконати бойову задачу і зберегти життя, життя хлопців. Е, більше, я, я серйозно заявляю, на даному етапі е, я й не хочу знати про там якісь генеральні плани. Можу підозрювати, що ну, це вже теоризувати, знаєте, говорити серйозним виглядом е, на телебаченні телеглядачам через і ваше шановне видання про якісь теорії, не маючи, не будучи на піку інформації, це треба бути е, ну, там, професійним телеекспертом, Арестовичем чи ще кимось, я не знаю. Е, якщо серйозно, там мож, можна там розкласти декілька теорій. Це перше, у нас були серйозні проблеми і треба було стримати наступальний потенціал Росії, а вона дуже серйозно тисла на наші позиції в період е, зими. Е, і треба було, ну, там, збити їм бажання, тому сильно так розпіарили, що вони реально перелякані зараз, і вони е, багато зусиль потратили на будування оборони, формування частин оборони і так далі. І відволіклись від своїх наступальних дій. Можливо, це така була стратегія. Можливо, стратегія була там, як у Святослав давній казав, іду на ви, попереджав, що зараз ми вас всіх розіб'ємо. Можливо, це якийсь поєднаний комплекс дій. Я точно вам скажу, що <clears throat> ми довіряємо Залужному, ми віримо в нього. І <clears throat> хоч дуже непросто, інколи я реально дозволяю собі критикувати е, командування за ті чи інші якісь там речі, але е, ми віримо в наше командування, як би там не було, і дурнів там немає. Е, тому реально треба зосередитись кожному на своєму місці на якісному виконанню задач, і тоді все у нас вийде.
Скажіть, будь ласка, можливо, вдається зараз і під час боїв за Бахмут брати в полон російських окупантів? Якщо так, то що вони говорять? І...
Буквально, <laughs> буквально сьогодні взяли одного, ну чому, чому нещасний, навпаки, йому сильно пощастило, я йому так і казав, що мало того, що звільнився з зони, ще й попав до відвертих націоналюг і лишиться живим.
Так, будь ласка.
І живий, і з зони позбувся, і, очевидно, його там ми перед, передамо в ес бе у, його там, дай Бог, поміняють на, на якогось, когось із наших. Постійно попадають, попадають по декільком причинам. Шторм З – це підрозділ, який сформований. Це, до речі, от, е, зверну вашу увагу, трошки відволікусь від е, теми розмови. Це величе, оці підрозділи Вагнер, Шторм З, Ліга, ще якийсь там маразм цей чмоні. Це ж величезна ганьба усієї Збройних сил Росії. Вони до цього часу колись кукарекали про там офіцери, вечора, лампаси, аксельбанти, і таке честь офіцера і так далі. Зараз вся російська воєнщина з їхніми оцими, е- повторюсь, кукареканнями Малініна про честь офіцера звелась до, до того, вони опустились до рівня зеків, які воюють, е- і вони так само воюють. Це показала звільнена Ірпінь, звільнена Буча, що немає різниці між ублюдочним е- збродом, який набрали по тюрмах, і ублюдочним збродом, який взяв зброю і пішов тут робити геноцид українців. Все, закінчилась честь офіцера руської, російської армії, закінчилась офіцерів, вони всі е, злочинці і в прямому сенсі кримінальники. Просто один учився в військовому інституті, а другий закінчував е, інший інститут.
Воровську школу жизни.
Да, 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 інститут благородних пацанов, як мені сказав полонений. От. Е, тому здаються по багатьом причинам. Е, жити хочуть, це раз. Не витримують знущань і катувань однополчан. Досить багато випадків. Е, ну, просто е, не знають місцевості, топографії. І вони, коли бій відбувається, от так як декілька днів тому, е, два наших розвідники е, досить довго рубались з шістнадцятьма е, окупантами, а вони тоді досить енергійні, вони там з флангів пробували вийти, з ер пе ге стріляли, там, і підбадьорювали один одного. А коли так стикається, що один на один виходить, він зразу лапи догори піднімає. Тому, по-перше, їх не, дуже рідко пускають по одному, хтось за ними має приглядати, бо ще втіче, здезертирує, чи, ну і так далі. Е, і, ну, і банально вони хочуть жити, вони розуміють, що в цих штурмах він коли з зони <clears throat> йде, він е, уявлення не має, що таке війна. Це ж як для будь-якого цивільного війна, ну, кожен там, хтось з книжок, хтось з телевізора черпає ці е, про, про війну с, с, свої думки. Насправді це, ну, дуже серйозна, важка, брудна, е, для багатьох людей непідйомна ноша. Е, і вони, коли попадають на реальну війну, не ту, яка там в телевізорі там, чи з розповідей пропагандистів, коли там <clears throat> під артобстрілами розриває у них на очах людей, коли завалюють живцем людей в окопах е, теж від арти, і е, сам не можеш відкопатись, це, до речі, по обидві сторони протистояння відбувається, е, то міняється світогляд досить серйозно. Але коли ти захищаєш батьківщину, Україну в справедливій війні, коли ти на стороні світла і наш, ми, українці, не просто на стороні добра чи добро за нас, ми є добро. Коли ти усвідомлюєш, що, в принципі, причин помирати за хотілку свого карліка та місцевого, то у них пропадає бажання зціпити зуби і йти до кінця. Хоча є навіть, теж треба віддати належне, в декількох боях були затиснуті Ну, це щось більше у Вагнеров було. Коли їх притискали, пропонували здатись, були навіть випадки, коли підставляли гранату до голови і себе підривали. Можливо, їм розказували, що катують дуже сильно, чи залякували якось, я не знаю мотивів їхнього цих вчинків, але були і такі вчинки. Але переважно здаються і, ну, вони як попадають, якщо він один чи в меншості вони, чи хоча б паритетно, вони або відходять, або як, якщо не можуть відійти, зразу зброю кидають, лапи до гори. Можливо, це навіть інструктаж у них такий по збереженню життю. Е, але таких ситуацій буває мало, бо, як правило, вони працюють по радянським воєнним методичкам. Іде одна група, страховочна група, ну, тобто роблять більш-менш, намагаються воювати, хоча й з дощів. От я з ним розмовляв з крайнім цим балбесом, він казав, що їх готували місяць. Е, вчили стріляти, там навантажували, пересуватися і так далі. Але цікавий факт, він за спеціальністю сапер, е, ну його призначили сапером бути. Його готували в саперній справі п'ять днів. Ну, уявіть, що можна навчити мінно-підривні роботи.
Дуже швидкий темп навчання.
Так, де я, я дозволив собі жартувати, кажу, ну, це хіба що ти там ногами будеш розміновувати, е, інших варіантів. Ну, це дуже малий е, період. Це говорить про те, що в них <clears throat> серйозні втрати, серйозна текучка і нема коли вкладати навіть в часовому проміжку спеціалістів. Тобто швидко, швидко, швидко з, е, з такій країні, як Росія, зоновський кадровий потенціал можна вважати безлімітним. Якщо в зонах будуть зеки закінчаться, вони там насажають туди примусово людей. Е, тому вони пішли таким шляхом. Вони роблять упор не на спеціалізацію, професійність, вони на кількість роблять ставку. Е,
Пане Петре, а як ви бачите, чи є ще в околицях Бахмута, в Бахмуті місцеве населення? Тому я чому питаю? Тому що зараз дуже різна йде інформація про те, що люди є чи нема. А, і дуже на цьому спекулюють російські пропагандисти.
Вони завжди є. Вони були, <clears throat> ну, в Рубіжного не було, тому що там <clears throat> Ми коли виходили з оточення, в Рубіжному попали в оточення, ми виходили, то в принципі там жодного будинку не залишалось в цьому місці. А от коли працювали в Сєвєродонецьку, не дивлячись на те, що майже все місто було зруйновано, там були е, місцеве населення. Так само в Лисичанську, так само і в Бахмуті. Е, є люди, яким просто немає куди їхати. В них немає фінансів, немає родичів, їх ніхто не чекає. Вони прикипіли до, до, до свого місця проживання. Є люди, в яких батьки там лежачі, яким треба доглядати. Ну, там пропонуєш, коли дехто з них погоджувався, щоб їм допомогли е, переміщатися, дехто вже змирився з тим, що вони е, не можуть покинути це. Є відверті ждуни, про це теж треба казати. Є е, прокачане пропагандою московитів одурманене населення, і переважно це дуже літні люди, які, ну, які чекають від Росії мани небесної. Вони, коли приходить руський мір, звісно, там розчаровуються, але цей процес розтягнутий в часі. Є агентура російська, яка підбурює це населення, яка там під виглядом місцевого населення створює різні е, речі і так далі. Е, ну, а є люди-заручники ситуації. Є ми свого часу, там, коли могли, завозили там на бомбосховище і ліки, і воду, і продукти харчування, і павербанки підзаряджали, і передавали павербанки. Різні люди є. Ну, і, ну, це життя, воно непросте, ситуації життєві дуже складні бувають. Я наслухався тих історій там. Тому, коли пропонуєш, там, що давайте ми допоможемо. А причому діти виїхали, діти нас попросили забрати бабусю звідти. Вона відмовилась, каже, я ні, все моє життя тут пройшло, я себе в іншому місці не уявляю. Хоча вона тверезо, ну, тобто не, не є руськомірцем, просто от вона вирішила вже от такий фаталізм в житті, скільки їй там доведеться, стільки доведеться, але вдома. І така бабуся була у нас.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам за ці до воєнних.
Я дякую за все і бережіть себе. Зустрінемося в українському Бахмуті.
Честь.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» із Бахмутського напрямку. Бережіть себе, бережіть рідних, донатьте на Збройні Сили України і все буде Україна!